П'ятий клас, практична чотири, створення текстового документа. Так, наша з вами задача, точніше, ваша задача. Створити текстовий документ за наведеними зразками. Написано наведеними зразками, але в Google класі я вам пишу, що ви виконуєте тільки перший варіант, тільки ось цей документ вам треба зробити. Тобто з нуля взагалі створити текстовий документ. Звичайно, так як це практична робота, не хочу я вам показувати, як робиться ось цей. Я зроблю другий варіант, а ви робите перший. Сподіваюсь, це зрозуміло. Я показую на відео другий, ви самі робите перший. Так, другий варіант. Ну, зрозуміло, скоріш за все, що ось цей весь текст треба набрати. Да? Для цього, по-перше, відкриваємо текстовий процесор Word. Пуск, усі програми. Шукаю Microsoft Office. Е, ось наш Word. І поїхали. Просто для початку просто набираю текст. Що у нас є? Перший абзац, шановне учнівство. Так, мова не та в мене вже, бачите, одразу щось пішло не так. Натискаю Enter, другий абзац. Комп'ютерна академія Байт запрошує на навчання. Я сподіваюся, всі знають, де знаходиться апостроф на клавіатурі. Це,
Там, де йо.
да, під Escape, да. Комп'ютерна академія Байт. Забув написати. Запрошує на навчання на спеціалізованих курсах з основних напрямків сучасної інформатики. Так, це ми з вами закінчили другий абзац. Третій. Е, ну, тобто треба натиснути клавішу Enter. До вашої уваги основи комп'ютерної графіки. От натискаємо Enter. Поїхали. До вашої уваги. Дві крапки. Це Shift шість. Основи комп'ютерної графіки.
Кома. Основи веб-дизайну, програмування. Веб-дизайну краще писати через дефіс. Веб-дизайну, кома, програмування, кома. О, бачите, помилка. Можна, як ми помилки виправляємо? Наводимо курсор на підкреслене слово правою кнопкою миші і можемо обрати зі списку правильне слово. Так, програмування, ага, мобільних пристроїв, кома. Тут також помилка, програмування мобільних пристроїв, кома. Створення комп'ютерних ігор. Створення комп'ютерних ігор, крапка. Знову ж таки помилку виправляємо через контекстне меню, через праву кнопку миші. Далі наступний абзац, четвертий. Заняття проходять у малих групах або індивідуально.
У вас помилка.
Зараз побачу. Ну, виправлю. Дякую. Це ж таке. Друкують всі з помилками. Так, і останній абзац. Звертайтесь, номери телефонів і адреси електронної пошти. Дивіться, е, звідки я бачу, що це все один абзац? Хтось може мені сказати? От чому тут я вирішив, що це перший, другий, там, третій, четвертий, а ось це все п'ятий. Чому я так вирішив? Дивіться, по відстаням між абзацами. От бачите, наприклад, між е, другим, другим і третім, от між літерою О та Д, трошки величенька така відстань, між літерою Х і Ш. Є така відстань величенька, це відступ між абзацами. Тут він також є між цим і цим, в принципі, якщо так лінію протягнути, продлити. Але між тут немає ніяких відстаней, тобто це просто перехід на новий рядок. Як ми робимо в одному абзаці перехід на новий рядок? За допомогою сполучення клавіш Shift-Enter, якщо ви пам'ятаєте. Тобто треба це все написати. От тут я натискаю просто Enter, а далі звертайтесь, дві крапки, Shift-Enter, не просто Enter, а Shift-Enter. І тепер поїхали номери телефонів: двісті тридцять три сорок п'ять шістдесят сім, двісті тридцять три сорок п'ять шістдесят сім, кома, що там далі? двісті тридцять один, тридцять три, сімдесят вісім. двісті тридцять один, тридцять три, сімдесят вісім, кома, Shift-Enter. І адреса електронної пошти byte, собачка, або dot її ще називають, z p крапка net крапка u a. Перемикаюсь на англійську мову сполученням клавіш Alt-Shift, в мене у вас може бути Ctrl-Shift. І пишу byte, собачка, z p крапка net крапка u a. Все. В принципі, текст у нас готовий. Залишилось його відформатувати. Давайте почнемо з вами з форматування, е, з форматування символів. Що ми бачимо перше? Перший абзац. У нас синій колір, скоріш за все, жирне накреслення. І я ще бачу, що, дивіться, якась є відстань між літерами. Ми цю функцію, цю властивість символів так з вами е, просто про неї сказали, але ніколи не використовували. От на практичній роботі використовувати будемо зараз перший раз, тому уважніше трошки. Ну, синій колір, думаю, не проблема. Да? Виділяємо абзац наш. Е, вкладка «Основне», група кнопок «Шрифт». Шукаємо тут синій колір. Жирне накреслення, думаю, також не проблема. А як би зробити так, щоб було е, відстань між літерами? Це дивіться, відкриваємо повне вікно налаштування шрифтів. От вікно шрифт. У нас тут є вкладка «Додатково» і інтервал. Інтервал обираємо розріджений, інтервал між літерами. Натискаю ОК, бачу, трошки інтервал змінився. І ще мені здається, що весь текст трошки більшого розміру. Давайте нехай буде чотирнадцятий. Поки що, потім, якщо що, підправимо. Що ми бачимо далі? Слово байт. По-перше, голубенький колір і, по-друге, байт великими літерами. Ну, з кольором, я думаю, проблем у нас не буде, да? Колір підібрати начебто не складно. Чи складно? <laughs> Так. Думаю, що там також напівжирне накреслення. А як мені зробити літери великі? Хтось пам'ятає? Як ось ці, зараз вони маленькі, а мені треба зробити великі. Як мені це зробити? От в підручнику бачите як? А в мене? Що робити?
О, не пам'ятаєте, да? Знову ж таки, у групі кнопок шрифт у нас є кнопка «Змінити регістр». І тут можна обрати усі великі. Все стало так, як нам потрібно. Дивимось далі. А, сучасної інформатики напівжирне накреслення. Ну, або інакше ми його жирним називаємо просто. Ось у нас жирне накреслення у групі кнопок шрифт. Далі. До вашої уваги взагалі весь абзац у нас курсивом, ось цей і фіолетовий. Ось цей весь абзац. Курсив, колір фіолетовий. Ну, нехай буде такий. А до вашої уваги ще й, на... і жирне. Приблизно ось так. Далі. В цьому абзаці я нічого такого не бачу. Тут синій колір, скоріш за все, такий самий, як в заголовку. А потім щось інше. А як зробити колір такий самий, як в заголовку? От якщо я, наприклад, забув, який колір я використовував ось тут в заголовку, як мені тут його обрати? Ніхто не пам'ятає?
Е, Виділити.
Виділив.
Е, збо- Збоку буде така кнопочка.
Вона в мене як називається? Має у мене назву якусь?
А формат, там щось далі.
Формат за зразком. Да. Вам поганенько видно, да? Формат, формат за зразком.
Так.
Тепер виділяємо потрібний нам текст. Все, отримали той, той самий, е, ну, той самий колір. Тільки єдине, що це ж ми скопіювали ще й розрідження літер. Да? Тоді, можливо, в принципі, і не такий гарний варіант, а можливо, нам просто отак от звичайне робимо швиденько, да і все. Ще раз відкриваємо повне форматування шрифтів. Ось маленька кнопочка тут в кутку в групі кнопок шрифт. Додатково інтервал звичайний. Ставимо ОК. Так, що ми бачимо ще? Номери телефонів у нас не, не жирне накреслення, тому що ось цей текст був жирним, значить воно скопіювалося і сюди. Жирний прибираємо. А адреса електронної пошти там підкреслення, і причому підкреслення не тоненька лінія, а така трошки побільше. А в мене вона тоненька. Тобто треба от з розкривного списку підкреслення обрати, мабуть, пожирніше лінію. Так, в принципі, я думаю, це ми з вами закінчили з форматуванням символів. Давайте перейдемо до форматування абзаців. Що ми тут точно бачимо? Що перший абзац у нас по центру. Для форматування абзаців, нагадую, нам не потрібно повністю виділяти абзац, достатньо поставити курсор в яку, ну просто встановити курсор на цей абзац, ставимо по центру. Другий абзац.
З того, що я бачу, вирівнювання там по ширині. От у мене по лівому краю, а там, скоріш за все, по ширині. От так от трошки розтягнули, пе, е, розтягнули, щоб було рівненько. Другий, е, третій, четвертий абзац також по ширині. Так, є питання? Питайте.
А там ще в підручнику цей фіолетовий текст був е, інший.
Чого інший, що не так?
Ну, він як е, письмовий виглядає більше.
А, ну, курсив. Ми до нього зробили курсив. Ти, а, ви маєте на увазі, що шрифт інший, да? В принципі, можливо, да, помітили. Дивіться, я використовував шрифт Calibri, е, а тут, тут так, можливо, це Times New Roman. Е, ми, ви ще не особливо знаєте, чим один шрифт відрізняється від іншого, але наперед, в принципі, можу вам сказати. Дивіться, Calibri Arial – це так звані шрифти без засічок. Тобто ми бачимо, от літера N, вона просто така пряма, акуратна, а от взяти десь знайду. Ось порівняйте ось цю N, давайте я вам збільшу. Ось це Times New Roman N. Бачите, у неї такі засічки на кінцях є. А тут N без засічок, вона просто рівненька. Ось це, от, скоріш за все, або Arial, або Calibri. А ось це вже Times New Roman. І, в принципі, правильно Ірина каже, якщо дуже придивитись, то тут засічки є, хоча вони і курсивом начебто спрятані. Цього я не помітив. Да, і, можливо, це Times New Roman. Тобто виділяємо весь абзац і робимо Times New Roman, для нього шрифт. Times New Roman. Тепер цей абзац, ще у нас з ним проблеми. У нас перший рядок якось виділяється. Як називається такий рядок? Ніхто не пам'ятає?
Нависание.
Правильно, нависаючий рядок. Ми його можемо зробити або за допомогою властивостей абзаца через ось цю маленьку кнопочку, але там треба буде вводити числові значення, яких ми не знаємо. Я думаю, що простіше це зробити за допомогою лінійки. Пам'ятаєте, ось цей верхній маркер відповідає за на, е, нависа... навис ось цей відступ першого рядка. Ми можемо весь абзац, початок його протягнути десь ось сюди, і перший рядок повернути на нуль на поле. От приблизно таким чином. Тобто нижній маркер повинен у вас бути приблизно ось тут, верхній маркер на початку з полем.
Приблизно кажу, ну тому що приблизно. Дивіться самі, як це у вас вийде. Може бути по-різному. От мені все ще не подобається, я ще хочу пограти з цим всім ділом. От приблизно. Так, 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 а ну назад. О, отак от взагалі подобається. Майже в один стовпчик тут це вийшло. Тобто тут граєте з лінійкою. Е, через ось цю кнопку, через вікно абзац, навислий у вас навряд чи вийде зробити, тому що ви не маєте уяви, яке число треба писати. Це у мене так співпало, що чотири цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. У вас, в залежності від того, який ви розмір шрифту оберете, може бути інше число. Тепер, е, от наступний абзац, я думаю, що він також за шириною у нього, ну, вирівнювання вже стоїть. І ось цей останній. Ну, я не думаю, що це вирівнювання за правим краєм. Якщо ми зробимо ось так за правим краєм, дивіться, у нас, бачите, е, рівненько праворуч, а тут все розірвано. А тут навпаки розірвано праворуч, а рівненько ліворуч. Тобто це не за правим краєм, це, мабуть, відступ усього абзацу, зроблений ось так, от також за допомогою лінійки перетягнули ці маркери десь приблизно сюди. Отримали, ну ось такий абзац і отримали. Ми це нещодавно з вами робили. В принципі, візуально, з того, що ми бачили, ми налаштували все. Але дивимося ще. Установіть такі значення властивостей сторінки. Розмір А п'ять, орієнтація альбомна, усі поля по одному сантиметру. Повертаємось е, до документу. Це у нас вкладка «Розмітка сторінки», розмір А п'ять у мене тут немає, у вас, можливо, буде. А, і, до речі, нагадую вам, в мене ця вкладка називається «Розмітка сторінки», у вас вона може називатись «Макет». Інші розміри аркушів я обираю, так як в мене немає А п'ять. Що я ставлю? Висота там буде для А п'ять двадцять один, а ширина чотирнадцять цілих вісім десятих. чотирнадцять кома вісім. Натискаю ОК. Так, це зробили. Чомусь у мене з'явився новий аркуш. Незрозуміло чому. А у мене їх багатенько навіть з'явилось. Ну, з'явились і з'явились. Так, а ну-ка, якщо не друковані символи, ну, в принципі, цих аркушів не повинно бути. Ентерів ніяких немає, вони самі собі захотіли і з'явились. Ну, хай будуть, нічого страшного. Не заважають. Далі. Орієнтація альбомна, поля по одному сантиметру. Розмітка сторінки або макет у вас, орієнтація альбомна. Далі поля, настроювані поля. Все по сантиметру. Можна перше встановити, а потім виділити це значення контрол С і в інші вставити. Ну, скопіювати і вставити в усі в інші так швидше. Натискаємо ОК.
В принципі, ось цей абзац я б ще б тоді по, трошки подвинув би. І назад. Отак. В принципі, все. Далі збережіть документ, потім надрукуйте одну копію. Знову ж таки, кажу, я не вимагаю від вас друкувати. По-перше, у, майже у всіх немає принтерів. По-друге, навіть у кого є принтери, принтери така трошки вередлива техніка. Без нагляду батьків, будь ласка, нічого не друкуйте. Взагалі, краще не друкувати, тільки якщо дуже сильно хочеться. Тоді попросіть, будь ласка, батьків і під їх наглядом надрукуйте. Давайте ось це запишіть у зошит значення властивостей символів створеного документа. Давайте не будемо це робити. І шостий пункт також. Не треба нічого писати. Мені здається, що нам достатньо того, що ми виконали все за зразком. Тобто писати нічого не потрібно. Зупиняємось на цьому пункті, пункті третьому, збережіть документ. Все, що робимо? Файл, зберегти як, надаємо йому ім'я, практична чотири. Я, наприклад, зберігаю собі на робочий стіл, ви де хочете, натискаю кнопку «Зберегти». Дивлюсь, щоб у мене з'явився цей файлик. Він з'явився, відправляєте мені. Хтось руку підіймає. Що там?
Це у Word робити.
Ну, звичайно, у Word, а в чому ж? Ірина, а є якісь інші варіанти? Ми щось інше вивчаємо? Які у тебе є варіанти? Ні, можливо, дивись, Ірина, є ще інші текстові редактори, в яких, в принципі, можна працювати. <clears throat> Вони безкоштовні, у них там вони не потребують ліцензії, наприклад, LibreOffice, наприклад, OpenOffice. Можна робити в них, якщо вони є у тебе. Але проблема в тому, що вони трошки відрізняються від Word, і по програмі у нас Word. В принципі, там є всі ті самі функції, але візуально там все трошки відліча... відрізняється. Якщо у тебе встановлені вони, ну, якийсь з аналогів Word, і ти знаєш, як ним користуватись, то можеш робити там. Мені особливого значення.
Я просто подумала, що це в PowerPoint.
Ні, <laughs> Ірина, PowerPoint ми давним-давно закінчили. Якщо ти пам'ятаєш, в PowerPoint основним об'єктом був слайд, і там була така невеличка бічна панель, де ми могли переглядати слайд, ось тут ліворуч. Тут ми щось не бачимо, ні слайда, ні, ні бічної панелі. Так, все. Це ваша практична робота. Ще, можливо, якісь питання?
Добре. Ні.
Ні в кого нема питань, да? Давайте подивимось, що робити, якщо немає комп'ютера або, або зламався, або немає Word і так далі. В разі відсутності технічної можливості тра-та-та виконати три інтерактивні вправи за посиланнями нижче. Тобто цього разу нічого не писати абсолютно, а ось перша вправа, друга вправа, третя. Читайте уважно інструкції, що там треба зробити, в основному поєднати пари. За допомогою смартфона також можна це виконати. Робите скріншот, три скріншоти мені відправляєте. Все. Питання ще немає. Тоді, в принципі, в мене все. Ви можете, у вас ще є час, ви можете почати працювати прямо зараз, але нагадую вам, що ось цей відеозапис я зміню. Зараз буде новий з вами. Все, дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.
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 До побачення.